В останній осінній день, 30 листопада, в Миронівському фізкультурно-оздоровчому комплексі був проведений спортивно-патріотичний захід «День гандболу», приуроченому Дню волонтера та пам'яті тренера-викладача Миронівської ДЮСШ Івана Володимировича Зеніна.
Вселенське горе принесла на нашу землю рашистська війна. Кожного дня Україна вшановує пам'ять загиблих своїх дочок і синів, дорослих і дітей, військових і цивільних, серед яких є і волонтери та наш земляк, тренер-викладач Миронівської ДЮСШ Іван Володимирович Зенін. Сенсом його життя були чуйність і доброта. З початку повномасштабної війни просто не міг лишитись осторонь. Декілька раз приходив у військкомат, просився на фронт, не взяли. Мав вже 59 років. Подався в київську тероборону, стояв на блокпостах, розбирав завали на деокупованих територіях. Потім почав волонтерити. Разом з іншими займався евакуацією людей із самого пекла, із місць бойових дій у Донецькій області. Не раз попадали під обстріли. Скільком людям він спас життя, своє ж не зберіг. Того рокового дня, 6 травня, вивозили дітей у Слов'янську. Недоспані ночі, шалені навантаження. Серце волонтера не витримало, зупинилося. І на одну прекрасну людину стало менше на нашій землі. А скільки ж їх уже забрала війна? Світла пам'ять тим, хто відійшов у вічність. Вшануємо пам'ять героїв, які ціною власного життя відстояли життя для нас. Земля їм пухом, царство небесне.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Після завершення наших урочистостей представники команд покладуть квіти до пам'ятника Івана Зеніна та алеї героїв Миронівської громади. Завдяки таким заходам, як ось цей наш турнір, ми не тільки згадуємо, шануємо загиблих героїв, але й підтримуємо тих, хто продовжує боротьбу за незалежність нашої України. А зараз запрошується до слова перший заступник міського голови, депутат Київської обласної ради, волонтер Дмитро Жукотанський.
Доброго дня всім, шановні спортивні колективи, шановні вболівальники, всі присутні. Я дуже коротко, у нас є багато людей, які хотіли вам декілька слів сказати, не хочу займати багато часу. Перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що є така можливість проводити такі заходи і жити, продовжувати жити, допомагати їм, ну і пробувати давати всі ті можливості, які в першу чергу для дітей, для вас. Друге, це те, що хочу побажати вам гарного настрою, спортивної боротьби. Хочу побажати, щоб перемагав сильніший. Все буде в максимально в комфортних, правильних умовах. Я дуже дякую, що ви приймаєте активну участь у цих речах. Слава Україні!
Слово надається людині, яка своєю важливою роботою підтверджує небайдужість до нашої країни. Волонтер Геннадій Петченко.
Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб вшанувати пам'ять хорошої людини, тренера по гандболу, волонтера, нашого друга Зеніна Івана Володимировича. Через декілька днів буде День волонтера, і ми не могли цю подію обійти, знаючи, що Іван Володимирович загинув. Не можемо сказати, він помер, але ж помер не просто там. Помер. Ми кожен раз приїжджаємо з Юрієм Івановичем в ті місця, і навіть місце, де він помер за рулем евакуаційного автобуса, ми зупиняємося. Але хочеться сьогодні по-хороше. Сьогодні в залі зібралося дуже багато його друзів, дуже багато його вихованців. Це і хлопчики, і дівчатка, з якими він їздив, ми разом з ним їздили по всіх турнірах, в яких він вкладав душу, в яких він вкладав серце. Іван Володимирович був не просто хороший тренер, не просто волонтер, він був дуже хорошою людиною. Через що сьогодні, мало того, він був життєрадісною людиною. Хотілося, щоб сьогодні були тут в залі емоції, спортивні емоції, щоб ми тільки так можемо вшанувати пам'ять цієї людини саме спортивними емоціями. Всіх вас вітаю з цим днем. Слава Україні!
А зараз я запрошую до слова майстера спорту, чемпіонку України, чемпіонку Універсіади Радянського Союзу і найголовніше першого тренера Івана Зеніна Матвєєву Ірину.
Я вітаю всіх присутніх. Рівно 50 років назад в Миронівській дитячо-юнацькій спортивній школі відкрилося відділення гандболу. То у нас в цьому році великий юбілей. Ми приїхали сюди з сім'єю, спортивною сім'єю. Я була тренером-викладачем гандболу, мій чоловік легкої атлетики. І перші діти, яких я набрала, вони тоді були на мене старші 8-10 років. Ну вони повірили в мене, пішли за мною. І ось ця група моїх перших учнів стоїть перед вами. Поаплодуйте, будь ласка. Я вам скажу, зараз у вас прекрасніші умови для занять. У нас ми займалися з хлопцями. Ви знаєте зал першої школи, ви знаєте зал другої школи. По техніці ми були дуже високо, але тактику отам не працюєш. Ваня Зенін, я його пам'ятаю, ну, він був теж серед них, серед цих моїх перших учнів. Він був воротар. Я не пам'ятаю його неусміхненим. Я була, звісно, трошки криклива тренерша. Розсердиться, <laughs> хлопці сміються.
Розсердиться до мене і тут же улибається. Я його запам'ятала дуже позитивною, дуже доброю людиною. Ваня закінчив вуз і повернувся в Миронівку працювати. І він всю душу вкладав в своїх дітей, в своїх вихованців. Він був добрий, вимогливий, але завжди позитивний. І я дуже рада, що так багато учнів сьогодні, дітей займається гандболом. Його діло і моє діло продовжується. Слава Україні!
Запрошуємо до слова голову районної організації ветеранів України Савченка Ігоря.
Шановні діти, спортсмени, наші старше покоління, от імені нашої організації ветеранів, яку я очолюю, ми раді приветствовать вас, привітати в новому спортивному залі, в новій формі, з новими успіхами і з тими, які предстоять перед вами. Ви знаєте, я як будівельник багато побудували ми шкіл, спортивних залів, стадіонів, спортивних площадок. І мені сьогодні приємно відчувати, наскільки продвинулося будівництво, наскільки стало культурніше. А ви стали такими сильними, якби не ця клята війна, де гинуть наші батьки, діти, сини, то все було б гаразд. Але ми надіємося, що наші Збройні сили, які так третій рік ведуть таку війну, переможуть. Перемога буде за нами, а ви будете жити в 21 столітті. Щастя, здоров'я, благополуччя вам і всього самого хорошого в житті. Довгих-довгих років життя. Слава Україні!
На турнірі присутні команди. Команда «Пліч-о-пліч», Всеукраїнська шкільна ліга з гандболу Київщини, 5-7 клас, а саме Владиславська гімназія. Оплески Росавській гімназії. Команда ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Команда ліцею номер 3 Миронівка. Карапишівський ліцей. Оплески. Оплески команді «Ветерани». Вихованці ДЮСШ. Команда «Дівчата» 2008 року.
І також команда дівчата 2006 року. Аплодуємо! Ну що ж, вітаємо команди із початком турніру. Бажаємо спортивного запалу, приємних вражень від гри, ну а найсильнішим, звичайно, перемоги. Слава Україні!
У змаганнях за звання переможців взяли 5 команд учасниць Всеукраїнської шкільної ліги з гандболу Київщини 5-7 класи: Владиславської гімназії, Росавської гімназії, Миронівського академічного ліцею імені Шевченка, Миронівського академічного ліцею номер 3 та Карапишівського академічного ліцею. Змагання були цікавими, напруженими і показали досить високу підготовку учасників, які демонстрували неймовірну енергію, командний дух і величезне бажання перемогти. Головний суддя змагань, тренер-викладач з гандболу Миронівської ДЮСШ Віктор Костенко привітав всіх учасників та оголосив результати. Третє місце виборола команда Росавського ліцею і була відзначена кубком та медалями. Почесне друге місце посіла команда Карапишівського ліцею, яка повезе додому кубок та медалі. А перемогу у змаганнях виборола команда Миронівського ліцею номер 3. Кубок і медалі стали винагородою юних спортсменів. Всі ж учасники турніру отримали медалі пам'яті тренера Івана Володимировича Зеніна. До команд звернувся волонтер, депутат Обухівської районної ради, голова Миронівської організації УСВА воїнів-інтернаціоналістів Юрій Колісник.
Ще раз хочемо вам подякувати за участь. Щира подяка організаторам змагань. Бажаємо вам, щоб ви були здорові, щасливі і мирного неба над головою. Слава Україні!
Далі відбулися товариські зустрічі, але від того не менш захопливі, цікаві, повні гострими гольовими моментами між командою ветеранів, колишніх випускників Миронівської ДЮСШ, та командою хлопців і двох команд дівчат, випускників 2008 і 2006 років, вихованців Івана Володимировича Зеніна. І всі учасники на згадку про ці змагання отримали пам'ятні медалі, чудовий спортивний настрій і почуття великої гордості за свого вчителя і наставника.
Слава Україні!